І всім привіт! З вами я, Андрій. І сьогодні ми будемо робити дві паперові Татра Т три S U. Ось одна пасажирська в сплотці. Ці деталі не будуть потрібні, тому що я буду робити одновагонний. І ще одна служебна, полівомоєчна Татра Т три S U. Ось я вже відділив непотрібні частини, це інструкція і легенько про самого автора. І потрібні деталі, тобто це у нас корпус, днище, дно, колісні пари, токоприймач, сцепки і деталь для токоприймача. Починаємо розділяти їх пополам. Відрізаємо сам корпус, колісні пари від дна. Отак. Все. Тепер почнемо вирізати цю деталь. Зараз я виріжу її і продовжу зйомку. Ось я вже вирізав корпус. Приступаємо до дна. Ось вирізали, тепер треба зробити надрізи в місцях, де згинається. Тут і тут. У нас вже є дві вирізані деталі. Сміття в окреме місце, ножниці сюди. І приступаємо до колісних пар. Беремо ножниці, так само вирізаємо. Я вже включусь, коли виріжу всі ці деталі. Ось я вже вирізав всі деталі.
Ці деталі мені не треба, бо я буду робити поки що одну вагонку. Якщо я захочу зробити систему, то я пізніше виріжу ці деталі. Почнемо тоді згинати наш корпус. Ось я вже зігнув. Тепер треба буде тільки їх склеїти. Тепер згинаємо дно. Ось зігнув вже дно. Тепер згинаємо колісні пари.
Ось, і тепер решту вже дозгинаю. Потім включусь. Ось я вже вирізав кузов, точніше склеїв. Ось. Тепер, поки він сохне, можу зайнятися колісними парами. Я їх також вже вирізав і зараз почну склейку. Так, беремо клей П В А і капаємо чуть-чуть клею. Ось тут, тут і тут. Ось так у нас виходить. І тепер зажимаємо все це. Беремо ювелірні ножнички і прижимаємо деталі, щоб вони скоріше склеїлись і міцніше. Тому що клей у мене дуже швидко сохне. Ну, як дуже швидко, досить швидко в порівнянні з попереднім. І потрібно скоро зробити так, щоб деталі прийняли правильне положення. Якщо не, не, якщо вони чуть-чуть з'їдуть, буде видно білий колір. Отак от, як тут от легенько видно його. Треба його також так от зажимати. Ось перша тележка готова. Приступаємо до другої. Все так же само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер зажимаємо так от. Так же само. Беремо ювелірні ножнички і зажимаємо. Так. Так. Отак от. І так. Зараз воно перестане з'їжджати і почнемо займатися токоприймачем.
Так. Все. Вроді як тримається, тепер хай засихає. Час від часу треба перевіряти, чи воно тримається. Якщо у вас немає ювелірних ножничок або якогось іншого предмету, щоб зажати ці згини, то можна акуратно або мізинцем, якщо він у вас пролазить, або навіть великим пальцем. Так навіть буде ліпше. Все. Зажали ми ці деталі. Тепер згинаємо цю деталь для токоприймача. Так згинаємо і кладемо в бік. У нас є дві сцепки такі, поки що нам вони не потрібні. І беремо токоприймач. Починаємо його згинати. Де його потрібно згинати? Його потрібно згинати ось тут, тут, ось тут по лінії, тут буде видно така легенька, тут. Тут не дуже добре видно, бо у мене світло падає так не дуже рівно. Отут і тут. А ще тут треба. І тут, щоб склеїти його. Починаємо. Знаємо так, так, отак от і отак от. Так, так. Дуже уважно дивіться на ті лінії, бо якщо зігнути не по ним, вийде кривий токоприймач. Ось такий вийшов. Тепер беремо клей і чуть-чуть капаємо знову. Є, тепер хай сохне. Тепер передивляємося наш кузов, чи добре він заклеївся і чи всі деталі ми склеїли. Ось я бачу одну маленьку дрібничку, яку треба підклеїти, яку я не побачила. Капаємо чуть-чуть і згинаємо.
Все, хай склеюється. Тут ми також все склеїли. Тепер приступаємо до склейки дна і колісних пар. Вони вже вроді як висохли. Починаємо склейку. Мазаємо на нашу колісну пару трошки клею і клеїмо сюди. Ось так. Можна легенько її прижати, щоб вона міцніше склеїлась. Беремо наступну і клеїмо так само. Є. Тепер чекаємо, коли це висохне. Чуть можна ще підігнути, щоб воно міцніше трималося. Все. Тепер чекаємо, коли це все висохне. Можна ще також для міцності по кутах чуть-чуть капнути клею, щоб воно також міцніше трималося. Ось. Накапали по кутах. І тепер треба отак зажати. І потримати пару хвилин. Добре, коли це все висохне, я включусь. Ось я вже склеїв дно з корпусом. Отак от. І тепер приступимо до кришового обладнання. У нас тут тільки дві деталі. Це нуль нуль три і нуль нуль два. Так, клеїмо. Отак от.
Ось є. І тепер беремо наші сцепки. Кладемо на них клей. Так от. І клеїмо. Отак. І ще одну беремо. Ось. Отак от. І ставимо сюди. Так, є дві сцепки. І тепер беремо наш токоприймач. Клеїмо так само. Беремо нашу татру і клеїмо. Ось. Це сама проста заготовка е, татр. Тут по мінімуму деталей. В принципі, нічого важкого. Така от прикольна. У мене є декілька татр такого типу, але не з такої розвертки, а М Т Т М і татра Т три Д Ц, якщо я не помиляюсь. Така от вийшла татра. Чекайте наступну татру, полівомоєчний вагон. А на цьому все. Всім па-па.